Нещодавно ми поздоровляли працівників комунальних підприємств нашого міста з тим, що наближається свято, День працівників житлово-комунальної сфери та побутових послуг. Але на сьогодні, на жаль, ми отримали неприємний подарунок. Ну, це не від робітників підприємств цих, а від керівництва, я так розумію, підприємства, одного з підприємств нашого міста, ка пе «ВЖРЕО», у вигляді позовної заяви про стягнення з місцевого бюджету, з нашого бюджету, з нашої територіальної громади, нашого бюджету, різниці в тарифі за період з першого березня дві тисячі п'ятнадцятого року по тридцять перше травня дві тисячі п'ятнадцятого року в розмірі три мільйони триста сімнадцять тисяч гривень. Чому до цього не подавався позов такий, ну, мені це невідомо. Я вважаю, що ніхто з керівників не мав такої сміливості подати позов, в тому числі за ті послуги, які не всі, скажімо чесно, надаються. Ну, от на сьогодні такий позов є. На жаль, таке в нас поздоровлення від ка пе «ВЖРЕО», від керівництва. І в нас є вже претензія від цього ж підприємства ще на суму більш як вісімнадцять мільйонів гривень. Це також начебто різниця в тарифі, яка виникла між тарифом, який встановлено рішення виконавчого комітету, і фактичними витратами, які понесло це підприємство, надаючи послуги населенню нашого міста Жовті Води. Ну, сума, яка вже в суді, це сума три мільйони, нагадую, ще триста сімнадцять тисяч. Зараз з цього приводу у нас створена тимчасова контрольна комісія за моїм розпорядженням. В комісію ввійшли члени виконавчого комітету, депутати Жовтоводської міської ради, юристи, працівники виконавчого комітету Жовтоводської міської ради з метою, перш за все, порахувати вірність нарахування цих тарифів і, по-друге, встановлення факту надання цих послуг. Оскільки всі ми, мешканці Жовтих Вод, розуміємо, що послуги, які ми отримуємо, вони повинні фактично надаватися. Тобто, якщо ви отримаєте послуги з водопостачання, у вас є лічильник, ви по лічильнику можете порахувати, скільки ви отримали води. По лічильнику електрики ви можете порахувати, скільки ви отримали електрики. Тут це зрозуміло. А з послугами ка пе «ВЖРЕО» є проблема, оскільки лічильників на ці послуги немає. І тому є необхідність, перш за все, створити комісію, яка буде перевіряти факт надання цих послуг на, за період, починаючи з дві тисячі п'ятнадцятого року. До речі, це, про це я наголошував, коли заступав на посаду міського голови, про те, що дійсно є необхідність мешканцям допомогти встановити факти надання цим підприємством послуг з утримання будинку і прибудинкової території. Комісія буде працювати, разом з тим об'єм робіт дуже великий, тому я звертаюся до мешканців нашого міста за допомогою. Яка допомога? У кожному будинку в нашому, нашому місті на сьогодні вже створено або О С Б Б, або є будинковий комітет, або є просто небайдужі мешканці в кожному, у кожному конкретному будинку. По цих будинках, де є О С Б Б, керівник О С Б Б, будь ласка, допоможіть нам за дві тисячі п'ятнадцятий рік, починаючи з дві тисячі п'ятнадцятого року, пригадайте, які скарги, а може у вас є, у ваших мешканців є скарги, які подавалися, копії цих, тих скарг, які скарги подавалися за невиконання робіт з боку ка пе «ВЖРЕО» по вашому будинку. Мені треба перелік цих скарг, зміст цих скарг, а також прохання пригадати, які роботи по вашому будинку взагалі не виконувалися або виконувалися в неналежному обсязі. Те саме стосується будинків, де створені будинкові комітети. Прохання також по вашому будинку пригадайте, починаючи з п'ятнадцятого року. Стільки скарг ви подавали за невиконані роботи по ремонту покрівлі поточному, стільки скарг ви подавали по ремонту внутрішньобудинкових мереж і таке інше. В тому числі звертаю увагу, що одна з великих складових в тарифі – це прибирання прибудинкової території. Якщо прибирання прибудинкової території проводилося неналежним чином, також це прошу в вашому листі на моє ім'я, на ім'я, на ім'я виконавчого комітету зазначити. І по будинках, де немає в нас О С Б Б і де в нас не створені будинкові комітети. Прохання також, ініціативна група, люди, яким не безразлічно те, що робиться, або активісти, які раніше подавали скарги свої, прохання пригадати, можете від себе особисто подати по такому до будинку, там адреса така-то, я звертався до ка пе «ВЖРЕО» або до міського голови, на той час там був такий-то міський голова, з такими скаргами, вихідний такий-то, такий-то, з приводу того-то, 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 того. І так по кожному будинку прошу нас допомогти. Комісія в свою боку, в свою чергу буде виходити на місце і перевіряти по факту виконаних робіт, також буде вилазити на покрівлю, дивитися, чи дійсно там підтверджується, якщо там ка пе «ВЖРЕО» зазначає, що ремонти робилися, ну, комісія буде оглядати, це дійсно це робили, робилося чи ні. Якщо робилися ремонти внутрішньобудинкових мереж, також буде це легко перевірити, чи дійсно мінялися труби в вашому будинку чи ні. І стосовно прибудинкових територій, також прошу мешканців зазначити, яким чином прибиралася і чи взагалі прибиралася, чи якісно прибиралася прибудинкова територія. Щодо того, як повинна прибиратися прибудинкова територія, є нормативні акти, Будь ласка, якщо ви в мережі інтернету звернетесь, якщо є доступ до інтернету, ви можете подивитись, яким чином стільки раз повинна прибиратись прибудинкова територія, як повинен прибиратись сніг і як повинні, як періодичність посипання відсівом доріжок, щоб не було сковзанки в нашому місті. Також, якщо у вас є проблеми з цим, труднощі, без питань, звертайтесь до нас, наші юристи вам допоможуть, щоб ви визначилися з періодичністю, яка в дійсності повинна бути для ремонту, в тому, в тому числі внутрішньобудинкових мереж, покрівлі. Гарантійні вимоги до ремонту покрівель також є. І в тому числі до прибирання прибудинкової території. Прохання допомогти нам в цьому термін, ну хоча б на, на наступному тижні я чекаю від вас звернення, заяви, скарги, які ви подавали. Будь ласка, реєстрація, як зазвичай, виконавчого комітету, є особа, яка від, на першому поверсі відповідальна за звернення громадян, реєстрація, штамп, вхідний, дата, все як по. І в скаргах, в заявах прохання також в відповідності до закону України про звернення громадян зазначати, кому ви направляєте скаргу ще раз, або на моє ім'я, або взагалі на ім'я, на адресу виконавчого комітету або Жовтоводської міської ради, і зазначайте своє прізвище і адресу, за якою ви мешкаєте, щоб можна було вам відповісти за цю адресу. Якщо це колективне звернення, то зазвичай зазначається адреса, куди можна направляти відповідь на це звернення. Одна адреса зазвичай зазначається. Все, спасибі.